Поки ми там знімали в прицепчику, Андрій привіз рамки. Що це за рамки, Сань?
Це рамки на перетопку, вибраковані трьохсоті рамки з першого корпуса, які вже, які на пергу, які на, куди там, на воск. <laughs> Це вже
Ага, а вони у вас також, дивлюся, дивись, ви всі рамки, ось всі рамки, як хоч вибраковуєте, хоч складаєте, ви все одно їх скручуєте.
все блоками. Ну так зручно, а представте, як розсипну.
Ну да, насипом і вигружать зараз, і...
Да. Завозили що на осушку, але бачите, мед закристалізувався і вже вони не, не забрали дівчатка.
Угу. Ні, ну це у нас, ми знаємо, куди використовувати цей мед. У нас з тобою є тема.
Ну да.
Тема інтересна.
<laughs> Ну да.
Дути пергові, да.
Така висока-висока, да.
Да, да, да.
Ну, сушили вже.
Клас. Оце той прицеп, на якому їздить і погрузчик, і все, да?
Да. Да, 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 да.
Трьохтонний. Да, ну це теж, бачиш, кожному членові сім'ї зроби Б Е або С Е.
А є, є вони все.
Це не просто купи прицеп і працюй.
Все є.
Ну, прицепяка, звісно, ви мощненький. Дивлюсь, ресоряки такі.
Він на ресорах.
Ага. Дебелий. Хто знає, скільки тут рамок?
Я считаю, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на чотири. тридцять два. І висоту три. тридцять два на три. Скільки це буде? шістдесят чотири, шістдесят шість. дев'яносто шість стопок на тринадцять рамок далі можна. Ну, беремо сто, сто стопок, а є, чи як сто, сто стопок на тринадцять, тисяча триста рамок.
Ну, нормально так. Раз. І гарні блинчики воску, да?
Ну, да, центрофугу запустимо. <laughs> Зараз це.
Ага. Ще зараз будемо запускати центрофугу, да?
Да, підемо зараз її запустимо.
Добре.
Це ж, все ж, е, чим компонуються ці центрофуги, в них сектора оці. Тут чотири сектора в центрофугі.
Ага. Угу.
І тобто вона, чим вона універсальна, ця центрофуга? В неї можна вставити сектор як для відкачки забруса і рамок перетопки. Так само можна вставити сектор. Ну, зараз вони зробили тільки радіально, що медогонки, тобто рамки можна триста ставити, двісті тридцять і сто сорок п'ять.
Угу, угу.
А в подальшому вони зроблять, що ці сектора, щоб вони за допомогою цього сектора, щоб були, виймалися синхронно поворотні. Тобто у нас ми добиваємося того, що буде
Угу.
Один бак, а буде виконувати дві е, функції: відкачувати мед і перетаплювати рамки.
Угу, угу.
Тобто ідея дуже шикарна. Я вважаю, що вона має право на життя. І це, це ми приготували рамки, зараз будемо як сектора. Зараз ось тут у нас іде
Угу, угу. Так, давай же спершу покажемо, чим ти раніше топив.
рамки.
Е, да.
Ну, раніше, ну зараз зайдемо. Це ж все парогенератор, це з нержавійки, і там далі стоїть я, да, з чорного металу, але бажано, щоб був з нержавійки, тому що це якість, це немає.
Я бачу ще один желізний. Ну, ну, почнемо спочатку. Це був перший парогенератор, да?
А, <laughs> ну да, да, це теж сам зробив.
Угу.
От, і такий примітивний парогенератор, але багато років він е, слугував, да.
Працював. Угу.
Тобто все, планував, планував зробити залівну пробочку, але чопік, чопік, так надійно, впевнено і хорошо.
Далі у тебе появився. <laughs> Да. Все, що временно, те постоянно.
Потім, да, ти дуже, Саня, гарно замітив, що як процес як еволюція.
Да, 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 да.
<laughs> Да, другий і третій вже.
Перший, другий, третій. Ну.
Це вже в нержавійки зроблений, дуже гарно, працює ідеально. Я доробив е, подув повітря, е, я цим добиваюся.
Ага, а ну це я не бачив.
Е, е, я добиваю.
Щоб було. А я постійно відкритою топлю дверкою.
І що ти добиваєшся? Ти ж втрачаєш, тебе, ти бачиш це з трубою, що з нею робиться?
Так.
Вона перегрівається, тебе на вихлопі плам'я йде, так же ж?
Ні.
Буває.
Ні.
Ні?
Нема.
Ну, дивися, я, наприклад, стараюся, давай на цій покажемо. А, вона заложена, вже не видно. Я стараюся, щоб в мене далі, там, щоб даже, щоб в мене горіння було отут, спереді.
Угу.
І навіть оці шиберами в мене бувають, вони повністю закриті, для того, щоб в мене оці йдуть, щоб в мене максимально газ піролізний, щоб в мене він тут починав згорати, щоб, а не в вихлопній трубі.
Поняв. Ну, бачиш, корисно почути думку, того, що я що, включив, працюю, пробую.
Да. От. Це, це вже, ну, я ж кажу, зробив таке теж примітивне, але е, я знаю, скільки в мене розходується води, тут вже збільшений вже об'єм, я знаю, скільки в мене за цикл е, використовується води. Я сюди налив відро води, кранік відкрив, фурк, вода зайшла, кранік закрив. Пробку я не кручу, тому що вона не потрібна.
Угу.
Ну, але ж тут треба контролювати, розуміти, щоб не перелить, щоб вода не пішла сюди, не було гідроударом.
Угу, угу.
От. Ну, а ця вже новенька, то це експериментальний варіант.
Це вже, конечно, на пушку похоже.
Ну, пушка тут, вона реально пушка. Які в неї плюси йдуть?
Да, я з цієї сторони стану.
Давай. Які в неї плюси? По-перше, тут двадцять сім літрів, тут вже дев'яносто літрів води.
Угу.
Тобто, <laughs> як один чоловік каже, зарядив і цілий день топиш воск і не доливаєш ту воду даже, ну, умовно.
Угу.
Далі. Вона е, Е, утеплена. Повністю утеплена по бокам, оце все, все, все утеплено.
Угу.
Далі. В неї теплосйом йде, як всього йде теплосйом тільки ось вгорі, а по бокам немає теплосйому, ну, як, ну, просто атмосферу гріємо, то тут тільки е, на дні немає теплосйому води. Тобто К П Д максимально вижато.
Угу.
Даже, даже і тут так само йде вода, так само воно догрівається. Ну, то я вважаю, що буде бомба. Ну, але ж це на заводі його запустили, подивитися, м, е, за скільки вона виходить на генерацію. Сказали тридцять хвилин і дев'яносто літрів води кипить. Е, Я загрузив, тобто вона раз тільки прогрівалася. Е, Величезний плюс, що тут вже поставлений е, м, е, індикатор, чи як, е, ш- е, що я бачу, ну, ось, ось вода по максимуму налито, зараз я налив воду вже, що тут її вже, е, я бачу, с- да, я бачу, скільки води, коли мені доливати, надо доливати, не надо доливати, це просто супер.
А, да, да, да. Да, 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 да. Скільки води, да. Угу. Угу. Не перелєш. Ну це вже дійсно промислово, прямо
Да. Плюс я тут зроблю, а може, ми запустимо, побачу. Е, я зроблю, поставлю, щоб у мене тут стояв кранік, і саме кранік у мене подача води. Е, мені треба, я краніком відкрив, во- вода і, ш- і шлангою ш, залилась вона собі та і все. А можливо, просто вона буде е, подаватися не, м, як, е, ну, там, не відро залив, а може вона може потихеньку.
автоматично потрошку.
Да. Тобто я приоткрив кранік і потихеньку воно там заходить, е, виставив. З- Тобто, м, по-перше, треба зрозуміти, е, скільки літрів води випаровується за е, проміжок часу, і потім вже по шкалі вже дивишся, що ага, нормально, все.
Угу. Угу, угу.
І то їй не доливати, нічого, тільки дрова підкидаєш і, і рамки міняєш.
Угу.
От. Е, Тут вже зроблений, е, е, зроблений е, е, вихід уже на дюйм, дюймовий виход, щоб шланга була товста, ну, щоб там, да, легше, легше проходить пар, уже м, ну, більш м, потужніше.
І пару більше проходить.
Ну і сама центрофуга вже, тут вже, звісно, вона, це ракета.
Ух, да.
Це ракета, чого? Тому що, по-перше, кришка утеплена, бока утеплені, дно утеплене. Е, Мінімум, то з нею легко буде працюватися уже е, в зимовий період. Е, Тобто не так, що там буде воно щось там гріть, е, атмосферу гріємо, важко розігріти тим парогенератором. Парогенератор утеплений та утеплений, максимальне К П Д. Все, сюди буде загружатися, е, не побачимо, скільки рамок, загрузимо, запустимо.
Угу, угу.
То я е, спеціально не що новенька, що, що тільки попробувати.
Короче, я, як удачно я приїхав і зразу на новеньку річ попав.
Да, да, да.
Ну, я скажу чесно, що чи- я більше скажу, що, мабуть, це буде вообще бомба, но ти раніше топив маленькою, я тобі скажу, що і маленька, це, це реально упрощення пасічнику у, часу і времени, тому що.
Ну, то все, що це все всі ж. Да. Я сам її утеплю, але ж влазить двадцять, е, скільки, вісім, дев'ятнадцять е, і десять, за двадцять вісім рамок трьохсотих.
Вскакує.
Отлично.
Все. Пар подав, закрив, знизу пішов або пар, або пішов віск капать, тому що тут уже перфорація ж так само в дні є, що воно одразу витікає, не, не, не настаюється.
Угу, угу.
Ну і все, там я, я ставлю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мені достатньо.
Угу.
Перетопились, витопились та і все.
Клас.
Дуже ефективно, зручно.
То це ми сьогодні величеньку запустимо, да? Навіть покажемо, як вона працює.
Да, по-любому, да. Ну, рамки, ще Андрюха рамки ну, привіз, ну що вже ж.
Ідеально.
<laughs> Надо ж вже запустити його.
Клас. Клас. Так, далі буде.
Да. Загружай зараз. На ходу імпровізуємо.
Угу. Ну, прикольно хранити суш. Прямо дуже прикольно. І рамки цілі, і. І медові так скручуєте? Ну, малометки.
Медові.
Храните ж в рефові малометки?
Ні. А для чого? Мед должен бути у бочках.
Ну, ви. Угу, понятно.
Так, сразу лайфхак загрузки.
Ну, малометки там для от відводків не оставляєте, нічого?
Ну, буває, ну так, теж положили. Ну, двісті тридцята то в корпусах, а трьохсота то так скрутили теж.
Угу.
Ну, все, все скручується воно. Ну, зручно, коли скручено. Так, і ще рамочки треба. Тут розібрали трошки. Так, одною рукою не дуже зручно. Хоп.
Ну, бач, ще можна сюди класти, але ми поки не будемо.
Я думаю, що може це недоцільно. Ми виграємо тільки всього-навсього чотири рамки, але ж у нас буде грязна, низ рамки буде грязна.
Угу.
Нам треба все-таки якось добитися, щоб чистенько. І того в нас вийшло плотненько, у нас вийшло, що по цьому діаметру ми ущільнюємося. один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять рамок. п'ятнадцять на чотири, шістдесят рамок.
Загружаємо за цикл.
Я думаю, все.
Ага, а ну ти загружай, я піду подивлюся на неї.
А, всередині сюди.
На цю. Ага. Вже тут горить у нас
Парогенератор.
парогенератор. Утеплений вже не травмобезпечно. І машиняка. Ну, по суті, вона виглядає як ота медогонка твоя.
Да, що я кажу, що вставили, надо медогонка, надо з центрифугою іменно цей крутний ще чуть-чуть, да, да.
Угу.
У нас такі щолки, у нас п'ятнадцять рамок вже загружені.
Да.
Сразу же роз...
Щелки сектор приз на барабані.
<laughs>
Поки Саня пішов, подивлюся, що тут ще. Ага, пульт. А пульт уже якийсь інший, да?
Да, частотник уже.
А, ага.
Привод напряму йде.
Зрозуміло.
Так, що ми тут маємо? Ємність для воску. Вже і, вже і мотор, і мотор вже дебелий такий.
Це, чуєш, Саша? Да, да, да. Дивися, я думаю, тобі буде це цікаво. Моя ідея. Е, іди сюди, сюди, е, так, подивися ракурс. Е, присаджуйся. Дивись, виходить, у нас віск витікає. Ми сам, ну це, я думаю, Володимир Іванович, щоб він зробив цю доопрацювання. Ну як, може, ну по бажанню.
Угу.
Е, витікає сюди віск. Він віск біжить чим? З водою і, і, і віск.
Так.
Проходить тут відстаювання часткове. Знизу кранік чи збоку кранік для того, щоб воду злити можна було. А збоку, наприклад, щоб мені слідучі ємкість, я вже відстояний віск переливаю. Але вона повинна бути утеплена, і я думаю, що тут градусів вісімдесят треба підтримувати температуру. Можливо, за рахунок виходу пару, що накривати, і теж воно буде.
Ну да. Да, да, з кришечкою нормально, щоб було. І отак, оцей же носик можна теж повернути під дев'яносто, щоб воно не бризкало ніде там.
Да, да. Ні, просто ж
Ну, лилося постепенно.
там де куди надо. А ну просто ж тут прямий може виход може прямий зробити собі та і все.
Ну да, да, да.
Тобто просто ж як ідея теж для того, щоб сразу віск, вже він розливається по формам, він вже не треба його там грязноту тут відбирати, а він вже тече чистий та і все.
Да, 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 да.
Тоже така ідея прийшла.
Нормально. Ну, а це ж така, що як я користуюся. Також дуже задоволений такою штукою. Сюди двадцять шість і двадцять вісім ми рахували рамок.
двадцять вісім.
двадцять вісім, точно. Сюди двадцять вісім рамочок входить. Ну і працює також нормально, як по мені. Защелкнув. І діло пішло. Ну це, звісно, виглядає махіною. Ну, підемо далі загружати і попробуємо, як воно витаплює. Просто е, вже воно вечеріє, але дуже цікаво подивитися, що воно з нього вийде і що буде. То, що вдома ж використовуєш.
Ти знаєш, Саня, який плюс великий у цієї центрофуги? Що в неї е, однакова кількість, виходить, загружена в кожен сектор. Вона буде стояти збалансована, не буде стрибати.
Рівненько. Да.
А в той вже пар пішов, дивися.
Ага.
Вже починає парувати.
А в тій, да, ти загрузив, там десь мало медичка, десь медку трошки.
А там, там перга більше, там перги менше, яка перги е, мерви.
Да, да.
І воно буває дисбаланс. А тут чик та і все.
Угу,
Зараз ми закидаємо.
угу. Угу.
Ну да, і утеплення вже класне. Ну, блін. Молодці у вас то, конечно. Так, ну, загрузили, зачиняємо. Пішов парок перший. Будемо дивитися, що воно зараз буде робити. Е, пішов знайомий вже нам свист, да? І скільки там? Рівно година пройшла?
Да, так.
Рівно година з моменту підпалювання котла. Запалили котел. І ось зараз перший побачили віск.
Віск, пар сразу йде на.
Да, пар нормально шурує.
Ну, по моїй практиці, це коли вже йде віск, коли вже йде отако пар, можна запускати центрифугу, щоб вона вже центрифужирувала.
Хоча б на... Ти як запускаєш завжди на маленькій спочатку швидкості чи як?
А я не знаю, я включив та і все. Там зараз стоїть двадцять, зараз двадцять три стоїть.
Ні, ну отак, на, на...
О.
Ну в тебе на оцих як було?
Ну вона сразу, тут нема регулювання, тут ж старт і вона пішла.
Як? Отут нема?
Нема. На, на цих малих нема нашої регулювання. Ну як, регулюєш, ти виставляєш програмно, ну ти виставив.
Та є як. Четверта програма вручну крутиш крутілочкою.
Да?
Да.
Ну, я тут не знав. Треба інструкцію читати, бачиш? Я не знав це.
Да, да, у нас.
<laughs> Знаєш, теж корисна інформація. Ну, вже пішов. Вже летить віск. Поток дивися, який.
Та да. Оце бомба. Якщо вона ще буде асинхронно поворотною медогонкою, ця ж воскотопка, то це вообще незаменима вещь в хозяйстве.
Незамінима річ. Бак холодний.
Да, утепленный бак.
Кришка трошки тепленька, ну руку спокійно тримає.
Угу.
Спокійно тримає. Ну тут буде гаряче все.
Це ж ось теж, дивись, зараз проблеми, хлопці питають, а як докачувати малометку? От хлопці зараз збирають зиму.
Да, да, да.
Закинув, включив підігрів, воно нагріло тобі двадцять чимсь рамок.
Да. Три. Я, так, А В В зробили ж медогонки із підігрівом бака. Вже є.
Ага.
Вже є з підігрівом, по замовленню можна замовляти.
Да, да.
І це молодці.
Будь ласка, поставив і качай.
Да.
А маломедок, он я див...
І дивися, що це вода побігла? Ні, це віск побіг.
Та ні, яка вода, ви що?
Це віск усе, і головне, як мгновенно. Просто бомба. Мгновенно вийшло. Ну теж ж година. Ну так дев'яносто літрів води ж треба нагріти.
Так.
Я можу додати оберти, якщо треба. Я, я не знаю, просто це ж ми перший раз запустили.
Ну це ж перший раз, да. Треба, треба, треба погратися.
Давай я добавлю оберти, наскільки?
Та ну, я думаю, до сорока можна двигати. Подивитися якраз, яка у неї устойчивость.
А.
Та ні, вона вообще.
Краш-тест.
Вона, ні, вона вообще укопана стоїть.
<laughs> Ну, е, е, ти можеш подивитися зараз по валу, е, як вал крутиться, що ти зрозумієш, які оберти його. А, чи не видно тут? А, ні, ремінь, ремінь же ж тут іде.
Видно, видно, видно.
Тобто, представте, метр два з діаметра, як воно тілімпає. Ну як тілімпає, як воно круте ту корзину.
Да.
Ні, тоді, значить, додавалось більше.
Рівненько.
Ну, давай зробимо. А, тридцять максимум. А, ну да.
Ого.
тридцять максимум. Ну це величезні обороти.
Так це звісно, конечно, як ви хотіли. Ні, ну бомба.
Ну і тепер, мені кажеться, треба чекати, коли перестане віск текти.
Ага.
Так, нам треба ще. Це ж у нас. А, а сімнадцять нуль сім ти нажав, так?
Так.
Да? сімнадцять.
Е, ну ось всім, е, всім ми, да, засікали. Зараз двадцять сім.
сім хвилин, да, зараз двадцять сім, двадцять хвилин пройшло.
двадцять хвилин на круг. Ну, ось ще маленький такий цівочка йде, ну якби. <laughs> Вона може, може й довго йти.
Ну, зараз я чимось візьму.
Не зн... Та ні, віск, віск.
Віск вже
Видно, що. Якщо за, ну, за цівочку, якщо довго, просто.
Чимось. Просто якщо на продаж мерва йде, то може нормально. Якщо топить, то можна і трошки ще побавитися.
Угу.
От. А якщо ще дожать мерву, то можна і зупинятися, тому що вже двадцять хвилин, касети у нас загружені, ми готові вже до слідчого.
Ну так, кстати, дуже, дуже.
Так, я ще знайду якісь перчатки, тому що...
Давай, давай. А я зараз покажу. Дуже зручно, що ось є касети. Це прямо, ну, я вже працював на маленькій. Е, ну тут прямо, блін, жесть. Раз-раз, і ти закинув зразу ті чотири касети витащив, ті закинув, пара лишня не виходить, зразу тебе парогенератор працює, топить постійно. Ну, швидкість, звісно, тут бомбезна. А потім, бачите, як живуть промисловці куркулі, які блини. Воск, у нього везде віск. В хату пішли віск, там пішли віск, в рефі віск, в одному віск, рефі, в другому рефі віск. Ось віск, цілий піддон. Дивіться, які блиняки, ух, кілограм, мабуть, сорок. Дай Бог, щоб все получалось у людей. Коли так дійсно, так бачиш, як люди працюють, дуже подобається і дуже радий, що у людей щось виходить. А відкривай.
Ух.
Да, рамочки чистенькі.
Ага. Прям як. А вуха ріже дебело ця. ця.
Що що?
Та, та не так громко працює, як ця, наче.
Там дивись, який поток пара йде, вона ж потужніше.
Ага. Хоп. Раз.
Ну, бажано її викидати, мабуть. А, до речі, ми зараз, ні, потім. Хай стоїть вона на стінах може.
Ага.
Ту занесли, цю принесли.
Да, рамочки продезінфікувало. Все прямо файно.
І ще теж фактично ж була в нас холодне, все було, розогрівка. Став теж на себе тягне.
Ну да, да, перший запуск, воно ще холодне, годину запускалося до воску, а так двадцять хвилин. Угу. Блін, ну бомба. Оце перезарядка, звісно, півтори хвилини. А там витягни, почистив, став.
Почисти. Але ж зараз ми будемо це робити, ми зараз будемо витягувати.
Ні, так це ж класно, вона починає працювати, і ти не стоїш руки в брюки. А витягнув і чисть, будь ласка. А не тоді, коли вали пари, ти ще набираєш, виходить, тим е, скрибочком.
Ну, я хочу, я хочу, я стіл просто зроблю, щоб на столі воно все робило, щоб не на землі. Ну, поки ми імпровізовано буде у нас на землі.
Да, ну, на новому місці не все може бути одразу. Гля. Клац, пачка, чиста касета.
Готова до загрузки.
Угу.
Ну, треба, мабуть, щоб щось стояло і не...
Стукати так, об щось, пеньочок чи щось таке.
Да, ну, це таке, що кажу. Поки ми...
Приловчитися треба, да.
Да, треба ж зрозуміти, що наче, а може, наоборот, ножичком раз, раз, раз почистив та і все.
Ну тут такий, бачиш, до бруска збився так дебело по этот самий мерва.
Да.
Так, розуміє, що гаряча, але дуже хочеться.
Прижми.
По...
Там віск буде, віск буде, вона, і я вважаю, що вона буде е, купуватися аж бігом.
Ну я.
Жми.
Така ні, ні, буде, буде купуватися, ну це небо і земля з лисицею, з усіми оцими всіми паровими, вони взагалі нікуди не годяться.
Так дивися, жовте ж.
Або ще десь. Тому Ні, ну опять же, бачиш, якщо є, якщо є час, то можна посидіти там пограти, щоб оті капельки текли, текли, текли потихо- потихеньку.
Ну да.
Можливо, ми ще там з оборотами пограємося і ще, можливо, щось дожмемо. Ну, це бач, перга.
Да. Ну, це жалося.
Тисячу гривень кілограм. <laughs> Ні, ну воно доцільно, звісно. Ото я тебе побачив там в рефі, прикольно дуже. Раз, раз і. А ти ми, пергу оцю, що будеш пропускати через той апарат, в ото морозильний ларь в хаті стоїть?
Да.
Ага.
Ну, це можна ножичком раз-раз быстренько собі. Та й якщо на вторичну переробку рам, то й рамки будуть.
Так, а ще забув показати і розказати. Дивіться. Ось весь, весь.
Зараз, зараз я включу світ.
е, Та все видно, я ось зараз включу все. Прибери телефон, будь ласка. Е, ось у нас уровень, де м, видно, да, зараз.
Води.
Получається, у нас за перший раз, якщо раз, два, получається три загрузки, це стопудово може відпрацювати котел.
Під, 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 під горбом.
Але на третю вже, мабуть, опасно. Дві, ну, опасно залишати, що. що...
Та воно й не потрібно. Ми саме головне бачимо, який уровень у нас в парогенераторі, скільки нам треба водички долити.
Да, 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 да.
Оце золото, оце красота.
Да, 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 да. Ну я за те, що двічі можна пропустити і долити води.
А для чого? У тебе ж оголяється верхня частина котла, ти ж ти е, не працюєш так, як надо. Тут же зверху над котлом іде сантиметрів сім чи вісім е, е, водяна рубашка. От. А тебе пульс.
Так, так що кожен раз доливати?
Взагалі треба, щоб той що краник відкрив, воно дотекло та і все.
Угу.
Я можу це зараз зробити, але я таки ж треба долити.
Е, ні, ну давай дольем, що без проблем.
Тому що це буде правильно.
Угу. Блін, другий раз вообще класно. Пройшов, може, після загрузки хвилини чотири.
Та максимум, так. Да.
Що ти там чотири, дві касети почистив і вже віск пішов.
І вже віск пішов. А головне, центрофуга стоїть, не колихнеться.
Ага, ну ось.
Я руку, та я руку сюди зверху положив, не колихнеться вона. Вкопана. Це наскільки збалансовано йде воно.
Так, головне процес, як наскільки швидко. Раз, два і.
Ну, считай, скільки шістдесят рамок у нас.
Півтори хвилини перезагрузка і п'ять минут, чотири минути, чотири-п'ять минут вона вже працює.
Тобто, якщо не доганять до ідеальності отжимки тої, то в тебе за годину ти можеш зробити три цикла. Три цикла це у нас виходить шістдесят три на шість, сто вісімдесят рамок. сто вісімдесят рамок за годину.
Угу.
п'ять годин, е, п'ятсот, е, дев'ятсот рамок за п'ять годин. Що треба ще краще?
Угу. Ну да.
І це трьохсота рамка.
Ну да.
І, і, і ти не, не паришся ні в пару, ні в чому.
Не вирізаєш, не обрізаєш той вік, що саме геморойно.
Просто. Да.
От дивись, отут ми рахували тисячу двісті рамок на прицепові, на прицепові приблизно.
Да.
Це їх пристав, от якщо, ну, обрізати, та ну ти що.
Та ну це, це, це нереально.
Понятно, так. Ваш вердикт.
Я довольний.
Вердикт.
<laughs> Я задоволений дуже сильно. Дякую Володимиру Івановичу. Дякую за те, що, за те, що вони прислухаються до наших порад, але я в захваті.
Зробили бомбу, да?
Бомба.
Угу.
Лайк, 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 лайк.
Е, друзі, також у нас з Олександром, я надіюся, вам сподобалось відео, є е, прохання, його знайомі волонтери, е, які серйозно займаються сітками і блоками безперервного живлення для наших хлопців З С У, З С У, збирають кошти е, на, для їхні потреби. Банка буде в описі відео, тому, будь ласка, е, так, хто чим може, будь ласка, допомагайте, тому що зараз такий час, що да.
Прохання підтримати. Хто як не ми.
Слава Україні!
Героям слава.